Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішнє Євангеліє говорить до нас із тої давнини, і кожне слово, кожна ситуація, яку тут представляє нам Святе Євангеліє, вона є дуже паралельна до, до сьогоднішніх днів, ті, що відбуваються в нас на нашій рідній Україні. Ну, найперше, на що хочу звернути вашу увагу, що із того самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніше бо ворогували. Бачите, що коли Пилат відправив Ісуса до Ірода, щоб той його судив, бо він знав, що той із Галилеї, а це якраз була влада Ірода. І Ірод, каже, дуже згодився, дуже був такий, як то кажуть, задоволений, бо тому що він віддавно хотів бачити Ісуса, бо чув про нього, чув, що він творить чудеса і хотів побачити якесь чудо. Так собі, чисто, знаєте, веселіть мене, покажи мені якесь чудо. Але ми, ми чуємо з Святого Євангелія, що Ісус мовчав і ніяке чудо йому не показував. А це підказка для нас усіх. Що коли я хочу від Господа Бога чуда, щоб так подивитися, Господи, покажи мені чудо, не буде того чуда. Але хочу звернути вашу увагу не на це, а на друге, що Христос своєю жертвою поєднує тих, які раніше ворогували. Ви чуєте? І ми це повинні прийняти, зрозуміти, що ми маємо нагоду помиритися з тим, з ким ми ворогували. Я зараз маю на увазі не агресора. Я маю зараз на увазі тих внутрішні наші, які були чвари, ми маємо нагоду помиритися, щоб виступити спільним фронтом, одною силою проти ворога і проти зла. Христос завжди приносить себе в жертву для того, щоб люди поєдналися, бо ті, хто об'єднуються навколо Христа, це ті, які несуть у світ світло, які несуть у світ перемогу, перемогу над гріхом, перемогу над всякою темрявою, а темрява вона просвітлює людину. Той Христос просвітлює в людині всю темряву, щоб вона була світла. Тому жертва Ісуса Христа – це є можливість, а особливо сьогодні, об'єднатися. Об'єднатися навіть тим, які ворогували. І також це можна і віднести до всіх тих держав цивілізованого світу, які зараз об'єдналися в спільну коаліцію проти цього зла. І зло буде переможене, бо тому що завжди в історії, скільки би не було, як би Господь Бог не допускав, що зло десь місцями розпоясується, а потім його ставлять на місце, проганяють далеко-далеко до пекла. Так же само хочу звернути вашу увагу на сьогоднішнє, знову ж таки, особливі такі речі, які, знаєте, раніше проходили так мимо вух, а сьогодні вони дуже актуальні. Оці слова. Ось бо настануть дні, коли скажуть, щасливі неплідні і лона, що не родили, і груди, що не годували. Знаєте, до кого це? До російських матерів, які сьогодні, приймаючи своїх воїнів, плачуть. До російських матерів, які сьогодні не можуть прийняти свого сина, бо не можуть його звідси забрати, бо їхня держава їм то не, допом... не, не дозволяє. Тому Євангелія каже, і про них, бачите, не забуває Господь Бог нікого. Він каже, і настануть часи, що будуть казати, що щасливі ті, що не родили, і груди, що не кормили. Падьте на нас горби і гори, скажуть, від встиду того, який буде на цілий світ. І світ цілий засудить оце, оце хамство, оце жахіття, яке прийшло до нас от звідти з півночі із сходу. І будуть вони ховатися і не знайдуть місця, і будуть просити, щоб гори на них упали від гніву Божого. Але від гніву Божого, але ще буде і гнів і людський. <clears throat> Бо все, що ми бачимо сьогодні, все, що ми бачимо, що творить Російська Федерація, цей агресор страшний на нашій землі, просто бомблять все підряд. І коли беруть полонених, їх питають, ну яка у вас мета, що ви хочете? Вони навіть не знають, що вони хочуть. Захопили місто і не знають, що з ним робити. Тому їх так легко відти вибивають. Ну, не так вже й легко, але вибивають. Бо вони не знають, що вони хочуть. Це дич, яка вміє тільки руйнувати і нищити.
І гнів Божий на вас упав уже. І наслідки ви будете мати, і будете мати ще сто років, будете вмиватися від цього позору цілого світу. І Бог з неба буде махати пальцем на вас. І кожен, хто вмре, а вмрете всі. Хтось від війни, хтось по старості, хтось по хворобі. Всі ми вмремо, бо ми всі живі. Так має бути. І кожен після своєї смерті буде зустрічатися спочатку з ангелом смерті, а потім стане перед Богом. І ви будете мати тавро на собі. Тавро, що служить злому. І не буде вам прощення за вашу байдужість. Покайтеся, поки маєте час. Звертайтеся до всіх своїх, говорю зараз, якщо, бо знаю, що десь поки що нас ще там десь дивляться, а якщо ні, то всі наші, хто мене чує, в будь-який спосіб знайдіть, щоб якось повідомити тих матерів з Російської Федерації, щоб зверталися, піднімали там спротив своїй владі, щоб відкликати ті російські війська. Нема змісту. Україну ви не переможете, ви тільки накличете на себе непрощену кару землі і неба. Щасливі неплідні лона, що не родили, груди, що не кормили. Це Господь Бог писав про вас, російські матері. Згадайте Другу світову війну. Страшного великого генерала у лапках, якого прозвали воїни м'ясником, Жукова, який казав, баби іще нарожають. Ми говоримо про людину, про цінність людського життя, люди. Це тільки дияволові все рівно дивитися на, на людину. Диявол хоче знущатися з людей. Диявол прийшов нищити і руйнувати. І сьогодні, коли подивитися, ми бачимо подібність, хто на кого подібний, хто за кого стоїть. Архістратиг Михаїл – це є символ боротьби проти зла. Символ захисту світла і добра. І тому наші воїни стоять на стороні архістратига Михаїла з тим небесним воїнством, які захищають світло і порядок, і порядність, і правду, і любов. І темряву проганяють.
І повели Христа на розп'яття, розп'яли одного, двох розбійників, одного з правого боку, другого з лівого. Господь Бог дає шанс навіть тим, які вже на хресті. Дає шанс покаяння. І той розбійник, який покаявся, Христос каже, сьогодні будеш зо мною в раю, не завтра, не післязавтра, не, не після чистилища тисячу років. Сьогодні будеш зо мною в раю, каже Господь, до того, хто покаявся. До того, хто покаявся. Покайтеся, покайтеся, опам'ятайтеся, грішники. Маєте шанс. Я би хотів звернутися до тих російських воїнів, не маю такої можливості. В них позабирали телефони, позабирали все. Здавайтеся в полон. І дійсно дивишся, як відносяться наші солдати до полонених. Нагодують, кого треба полікувати, полікують. І хочуть відправити назад, а їх не беруть. Бо кажуть, не беріть в полон, їх не, не можна так робити. Ми християни, і ми держава цивілізована. Якщо людина здається, все, складає зброю, брати в полон, нагодувати, відправити додому, най їде. І це дасть можливість, що дійсно не будуть боятися здаватися. Вони ж також не хочуть воювати. Як подивлюся на тих полонених, то просто, ну, як я кажу, та шкода мені їх. Чисто по-людськи мені їх шкода. Здурених, без ідеї, без нічого. І я звертаюся до всіх українців, щоб ми показали свою людяність і гідність. Господь Бог каже, Господь Бог звертається до нас. Він приніс себе в жертву, щоб об'єднати тих, які ворогують. Ми, живучи в своїй державі, будуючи свою державу, ну згадайте, до війни, було все добре. Але ті воювали з тими, ті партії проти тих, і та боротьба йшла до такого, що скільки бруду повилазило, а цей бруд, він нікуди не дівається. Він, він постійно обливає один одного. Жили, живучи в нормальній державі, маючи шанс її будувати, ми шукали собі, знаєте, як то кажуть, сметани там, де її нема. І починають, розумієш, між собою воювати. Ми між собою, ну так же ще ні. Господь сьогодні прийшов до нас, і Господь Бог дає нам шанс поєднатися, і слава Богу, що сьогодні я бачу, що всі, хто за Україну, вони об'єднані в один, в одно крило, в одну силу, в один дух.
І так має бути. І тільки в такій єдності ми зможемо протистояти ворогу. Іменно в такій єдності ми зможемо збудувати свою державу для себе, для наших дітей, для наших внуків, щоб вони жили в гідній, достойній державі, щоб пишалися своїми батьками, своїми дідами, своїми прадідами. Жертва Христова хай буде для кожного з вас цінною. Охорона Божа нехай буде для вас відчутною. Люди, не стратьте людяності. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.